Спасибі вам, мамо й тато, спасибі за життя, за кожне добре слово, спасибі за підтримку і за любов, за кожен щасливий день і за кожну чарівну мить. Я вас міцно люблю.
Дорогі мої батьки, знаю, що в цьому непередбаченому світі є тиха пристань, куди я зможу прийти в будь-який момент. За ваші обійми. Дякую вам за терпіння, любов і турботу. Щиро вам бажаю здоров'я і довголіття. Пам'ятайте, що я теж завжди буду для вас опорою і підтримкою.
Матуся і татусь, дякую вам за терпіння, з яким ви виховували мене, за мудрість, якою ви вчили мене, за відданість, якою ви підтримували мене, за любов, яка дала мені життя і все те, чого я досяг і маю. Дякую вам, мої рідні.
Мама і тато, спасибі, що ви одного разу подарували мені життя, безліч ночей вклали в мене скільки зусиль, тільки завдяки вашій зусиллям я росту гідним чоловіком. Спасибо, батьки, за все, що робите для мене.
Мої чудові батьки, ви подарували мені найдорожчий подарунок у світі – життя. Ви поруч зі мною, як добрий ангел-хранитель. Ви даруєте мені свою любов, мудрість і досвід. Щомиті я відчуваю тепло ваших сердець. Мені хочеться подарувати вам усі квіти і зірки. Я так вас люблю, матусі і татусі. Спасибі вам за кожну мить мого життя.
Я дуже вдячна вам, батьки. Ви були поруч всі роки. Тільки завдяки нашій спільній праці, нашим зусиллям ми змогли досягти успіхів. І щоб успіхи були постійними, будьте й надалі поряд, ангелами-охоронцями. Не шкодуйте любові і похвали. Ваші діти неймовірні. Вони змінюють світ, змінюють нас. В них така велика сила.
Будьте й надалі їм опорою і підтримкою. Час поспішає невпинно, і нам пора розставатися з вами. Але ми не прощаємося. Дякую вам за таких дітей. Вони здатні зробити наш світ кращим, і ми їм в цьому допоможемо. Я не прощаюсь, я кажу до побачення. Ви назавжди у моєму серці.